Бабуся хоче, щоб я позбулася тварин. Я сказала, що тоді позбудусь її. Хто тут мудак? Отже, мені 30 років, і вже 5 років я живу одна. Дітей немає, чоловіка немає, хлопця немає. Працюю барменом. Живу у власній квартирі, яка дісталася мені у спадок. Тримаю вихованців, двоє котів і двоє кішок. Всі добрі. Всі регулярно відвідують ветеринара, кастровані, регулярно їдять смаколики. У них достатньо іграшок, а у другого кота ще й гардероб, сфінкс. Я дуже їх люблю і піклуюся про них, вкладаючи в це достатньо сил і коштів. Мама і відчим давно махнули на мене рукою в плані побудови сім'ї, змирившись з моїм вибором. Я регулярно відвідую бабусю по батькові, так як вона залишилася одна. Спочатку помер батько, через півроку пішов дідусь, і вона вперше в житті опинилася сама з собою. У неї підтверджена депресія, через що вона регулярно приймає ліки, і я за цим теж стежу. Вона ще молода і бадьора, тому допомога по дому їй не потрібна, хіба щось з чимось зовсім складним, так що в основному я до неї заходжу, щоб їй не було нудно. І її сильно турбує моє життя, мовляв, ні чоловіка, ні дітей, ні нормальної роботи. Плюс щоліта я вандалю по лісах і занедбаних будівлях, страйкобол і інше, що їй теж не подобається, але особливо її дратують мої коти. Вона не проти домашніх тварин. Ні, у неї самої колись була кішка, з якою я росла разом, але під час кожної зустрічі з нею я чула одне і те саме.